Дивлячись сьогодні дуже гарне відео, і для себе розумієш те, що в дійсності Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб спасти нас, проповідуючи Слово Боже. І таким чином я наповнююся Словом Божим, тому що моя душа наповнюється благословенням. І камінь з душі просто уходить. Тому я ніколи не ігнорую ні пісень, ні проповідей, тому що це дуже і дуже наповнює і полегшує душу, тому що на душі дуже легко робиться. І таким чином я хочу дуже розказати те, що мене воно торкнулося. А торкнулося мене те, що я розумію те, що всі невзгоди і негаразди відступають від мене і йдуть геть. Ще хочу що сказати, так це те, що мій розум і моє бачення, воно також просвітлюється. І мені набагато легше, і не так болить голова, як до цього. Тому ніколи не ігноруйте Ісуса Христа, слухайте Слово Боже, читайте Біблію, роздумовуйте над тим, що ви почули і прочитали. Аналізуйте все, що можна почитати в Біблії. І ви тоді побачите, як вам буде легше, як ваше життя буде змінюватися на краще. Тому ходіть з Богом.